Як підвищити свою самооцінку лише за одну дію в день, яку ви будете робити? Отже, розповідаю. Самооцінка нам потрібна і впливає взагалі на всі наші сфери. І в мене є там багато вже відео на сторінці, заходьте, дивіться, розказувала. Але нам потрібно для того, щоб почати її змінювати, підвищувати свою впевненість, нам потрібно робити одну дію. Перша і найголовніша дія – це наш внутрішній діалог. Нам потрібно відслідковувати за собою, про що я думаю, як я говорю з собою. Коли я підійшла зранку до зеркала, да, десь не виспана, або десь така пом'ята, що я собі скажу, коли я подивлюся отак на себе? Так, що, дивися, що в мене, вершинка? Ні, о боже, опять ти поплила. Женщина, посмотри на себя, там, десь там прищ, десь там ще щось, ні. Так я підійду до зеркала і скажу, чи я підійду до себе, дивися, ми прокинулись, давай ми зараз потурбуємося про себе. Та, ти така красива, ти така в мене сьогодні гарна, ти виспалась, ти спала вісім годин, і це все підряд, а не з перервами і не за тиждень. Да? Коли ви протягом дня думаєте, а що я зараз хочу? А як я зараз хочу про себе потурбуватися? І саме з вашого внутрішнього діалогу, з того, як я говорю з собою, коли мене ніхто не чує, коли мене ніхто не бачить. Отут формується ваша істинна самооцінка і впевненість. Напишіть в коментарях, про що ви говорите з собою або яка думка у вас про себе основна.